Цього дня п'ятдесятисемирічна рівнянка Людмила йшла вулицею Полуботка. У руках тримала гаманець. Чоловік, який проходив мимо, за лічені секунди його вирвав.
Поруч проходили працівники карного розшуку Рівненського міського відділу і, наздогнавши його, з'ясували особу зловмисника. Ним виявився рівнянин тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, котрий проживає з батьками, має вищу освіту і, як пояснив він сам, він грабував жінку в зв'язку з тим, що не мав грошових коштів, аби придбати наркотичні речовини.
Я йшов до, до своєї хресної, моя хресна живе на Шевченка, там за базаром. Вот, йшов через базар, хотів позичити грошей у, у хресної. Вот, і бачив цю жінку, і появився такий умисел. Оцей кошельок вона лежала в руках, я подумав, що в мене легко вийде.
Зловмисника забрали у міськвідділ міліції. Він не приховує, що є наркозалежним. Вже три роки самостійно виготовляє наркотик дезоморфін, більш відомий у народі як крокодил.
Купляю все, що потрібно в аптеці.
Здобутком грабіжника могли стати чотириста гривень, які були у гаманці рівнянки. Жінці повернули викрадені речі. А от проти двадцятичотирьохрічного Андрія вже відкрили кримінальне провадження.
За частиною першої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж». Наразі чоловіку оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу як в вигляді домашнього арешту. Найсуворіше покарання, яке передбачає санкція статті, це позбавлення волі строком до чотирьох років.
Рівнянин розповідає, що шкодує про скоєне, хоче вилікуватись від наркотичної залежності, але поки йому це не вдається. Його долю на кілька найближчих років вже скоро вирішить суд.